Загнали себе у глухий кут, щоб героїчно з нього вийти. Баскетболістки національної збірної України у ключовому матчі кваліфікації чемпіонату Європи ледь не довели до інфаркту свого тренера та рідних уболівальників. Ну, але все ж таки здобули перемогу. Подробиці драматичного баскетбольного трилера дивимось далі.
На паркеті Южненського Олімпу підопічні Вадима Чечура протистояли угоркам. Не впоравшись із персональною опікою Каталін Хонті, українки відпустили суперниць на восьмиочкову відстань. Привести до тями жовто-синіх нашому наставникові вдалося за допомогою тайм-аутів. Тож до екватору поєдинку з самовідданими діями Курасової, Цекової та Ягупової господарки ліквідували відставання. А серія із трьох дальніх влучань Ганни Зарицької схилила перевагу у бік нашої команди, одночасно вибивши тренера гостей зі стану рівноваги. Влаштувавши два міні-ривки на початку другої половини 6-0 та 7-0, українки віддалилися на безпечну відстань, тож тактика фолів не врятувала угорок від фіаско. У підсумку 73-66 на користь головної жіночої збірної України, яка посіла другий щабель відбірної групи А і автоматично гарантувала собі місце у фінальній частині Євробаскету.
В следующий раз лучше сделать это намного заранее и уже спокойно выходить, а не оставлять все на последний день. И настолько, что у меня, наверное, поседели даже брови сегодня <laughs> от нервов.
Найбільший внесок в успіх нашої команди у вирішальній грі зробили Олександра Курасова та Аліна Ягупова, які вдвох здобули 39 очок. Однак головний тренер без уваги не залишив жодну зі своїх підопічних.
Сегодня играла команда. Все видели, что те, кто играли, все выходили, убивались, да, были ошибки, было, конечно, несколько провалов, но тем не менее в такой игре это позволительно. Самое главное, что мы выиграли эту игру.
Наступного разу найкращі українські баскетболістки зберуться разом за місяць до початку чемпіонату Європи, який у червні 2013 року відбудеться у Франції. Сергій Омельчук, Юлія Брик, ТВі.